Черговий тиждень пройшов у країні Мордор, і місцеві гуру пропаганди не підвели. Вітчизняні екрани знову радували казками. Російські телевізійні патріоти знову відкрили Америку, цього разу у прямому розумінні. Місцеві експерти впевнені, що Дональд Трамп завдячує своїм президентством виключно Росії. Адже якби під час виборів російські війська не перебували в Україні, то за їхньою логікою Трампу нічого не світило б.
Стал бы Трамп президентом, если бы Байден в украинском проекте был успешен? Условно говоря, если бы на момент президентских выборов российская армия не наступала бы, а отступала бы.
Он нам должен.
Конечно, должен, по гроб жизни должен.
Всю Украину.
И мне кажется, ему пора это осознать.
А в Білгородській області запропонували не пускати критиків влади до вузів.
Если ребенок, да, совершает, например, противоправные действия в отношении э, военнослужащих, в отношении э, э, оценки действий государства в рамках специальной военной операции, рассмотреть вопрос о недопущении в будущем, э, например, получать образование в техникумах и вузах государственных.
Очевидно, логіка проста. Що менше освічених людей, то менше незручних питань про стан країни. Залишається лише гадати, що запропонують далі. Втім, днями один не наділений розумом, але наділений доступом до медіаресурсів громадянин Росії закликав до остаточного рішення війни. На його думку, саме українці всі до одного заважають Росії розцвісти.
Вы захватили, допустим, всю территорию Украины. Дальше что тебе?
Это будет Россия, потому что она Россия, исконно русская земля.
Тебе легче станет от этого?
Да.
А если всех украинцев убьют, тебе тоже легче станет?
Всех до одного.
Зачем?
Это захватчики русской земли. Это нашествие.
То есть ты, ты
А нашествие должно быть, наш, кто пришел с мечом, должен быть уничтожен.
Зазвичай росіяни приймають на ура будь-які версії з телевізора, але тут якась несподівана відмова довіряти чесним заявам. Жителі Суджі, які постраждали під час удару по школі-інтернату, вислухали офіційну версію про те, що це зробили В С У, але не повірили.
Написали, что э, канал сообщает о страшном преступлении врага. По жителям Суджи, которых В С У использовали как живой щит, был нанесен ракетный удар, чтобы обвинить в этом Россию. Они всем сообщают дальше, что мы вас убиваем.
Нет.
Что нет? Я же вам читаю.
Не, ну вы нас не убиваете.
Ну так они же рассказывают.
Вони нас спасають.
Російський окупант спокійно розповідає, що його підрозділ не брав полонених, бо з ними лише проблеми. Нагадуємо, що подібні слова у нормальних країнах називають військовим злочином, але в Р Ф це, схоже, вже просто стандартна робоча поведінка.
Пленные были какие-нибудь?
А никого не было, сразу чикали его.
То есть вы именно...
Не нужны с ним проблемы.
Ну і вишенка на торті, бравий солдатик зізнається, що на війну він пішов не за покликом серця і не за ідеї, а тому, що там можна вбивати за законом.
Что побудило тебя пойти на увлекательный <laughs> авантюру?
Сначала за деньги, потом, Потом, как это называется?
Mm. Ну, нормально.
Забыл.
Моральные издержки, то есть, соответственно, идейные.
Нет, нет, нет. Это когда законно идешь убивать людей, вот.
Ну, а російські пропагандисти продовжують дивувати своїми пріоритетами, доки мільйони громадян живуть у нетрях без каналізації, медицини та перспектив. З екранів телевізорів їм розповідають про необхідність завоювати Прибалтику.
Александр Юрьевич, вот сейчас прибалты вас посмотрят и это...
это вы Да, я только
Нам нужен Сувалкский коридор шириной от Калининграда до Ленинграда.
Але, як свідчить практика, пропаганда зрештою стикається з реальністю. І чим більше невідповідностей між телевізійними казками та життям, тим важче утримувати суспільство в ілюзіях.